Наскільки значуща роль от місцевих еліт, локальних еліт, бізнесових, там політичних, кулуарних, адміністративних, саме Мелітополя в тому, що місто без супротиву майже було здано?
Ну, безумовно, вони відіграли роль, тому що і там є там та ж сама Злата Некрасова, яка дивним чином, це її бездіяльність, да, там дівчинку поставили.
Злата Некрасова.
Ну, да, це вона зараз, до речі, знову повернулася в Україну.
А яка в неї була посада?
Ой, вона в Запорізькій адміністрації, я зараз просто що не згадаю, можна загуглити цю інформацію, але це одна з персон, яка фактично мала відігравати ту роль, щоб для захисту те, що це треба телефон подивитися, хто вона. Мені просто люди, які не подобаються, я намагаюся їх не запам'ятовувати.
Угу.
Але там було дуже гучний процес, я думаю, ви чули про ці ешелони гуманітарки, які зникли. А вона фактично бездіяла. Ми до неї зверталися про ситуацію, коли ми виїжджали, про те, що фактично влаштований бізнес на виїзді. Була і поліція запорізька, яка вимагала там по 3 тисячі гривень, якщо ти хочеш заїхати швидко, не стояти в черзі. Плюс в Запоріжжя, да, виїхати з окупації.
В Запоріжжя заїхати саме з Мелітополя.
Фактично вони влаштували, що для мене був шок, що люди не звертають на це увагу, написали вивіску «Фільтрація». Була ж можливість до серпня місяця, поки не прилетіли, в вересні, здається, прилетіли в колону евакуаційну людей. Вони влаштували 22-го року, да, вони влаштували фільтрацію, прям написали «фільтрація».
22-го року.
Я дуже дякую Дену Розенкову з П'ятого каналу, журналісту, який, побачивши мій пост про те, що наша влада влаштувала фільтрацію, він сказав, це взагалі неподобство, я зараз буду телефонувати Старуху, там кому угодно, це є, там, типа, засікай 40 хвилин, її приберуть. Правда, десь за 2 години її прибрали, але ну, це ненормально. І коли поліція тобі каже, що це фільтрація, і пройдіть в отстойник, і ти коли їм кажеш, що в мене я везу.
Фільтрація саме з боку от української поліції, да, як ти виїжджаєш з окупації?
Да.
А чи можемо ми зараз порівняти, ви ж, мабуть, теж в цьому маєте досвід, фільтраційні заходи з української і з російського боку, от як вони відрізнялися? От, наприклад, коли ви пересікали лінію бойового зіткнення в Запорізькій області,
Ну, я знаю, що вони, чесно кажучи, ну, про це там жахливо казати, але вони були дуже схожі, насправді. Те, що стосувалося мелітопольського населення, нас не пускали на фільтрацію, яка була для маріупольців. Тому що я, наприклад, я не проходила такої фільтрації, яку я чула, яку проходили маріупольці. Тому що вона була не стільки, вона була принизливою з російського боку, тому що ми, да, і нас воно було принизливо, тому що, ну, ми, ну, те, що я чула, в мене зупинялись маріупольці, тому що якимось дивним чином вони не могли поїхати в Україну, їм забороняли.
вона була більш жорстокою для маріупольців з російського боку. З російського боку саме. А що вона в себе включала? От, конкретизовано максимально.
Тобто, якщо вони з Маріуполя, да, вони, тобто їм дали можливість виїхати з Маріуполя, вони до того сиділи в підвалі, тобто там взагалі там люди, які виїжджали, це, ну, просто в них було боляче подивитися.
Росіяни забороняли.
Перші, які до мене приїхали, їх вивозили люди, ну, це цигани їх везли, і вони один одного боялися, коли їхали. Це була така старенькі «Жигулі», і вони приїхали, вони всі брудні були. Це там якісь знайомі моїх знайомих зателефонували, чи можна в мене зупинитися, помитися і перечекати на ту маршрутку, яка буде їх везти. Потім їм дали можливість виїхати з Санкт-Петербургу, але вони зараз в Чехії знаходяться. Але вони мали казати, що якщо вони хочуть виїхати з Маріуполя, вони мали казати, що вони поїдуть в Росію. Це була якась дивна ситуація.